Виконуємо номер 5.4 із підручника «Геометрія 8» та номер 9.4 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Якщо чотирикутник є квадратом, то його діагоналі рівні та взаємно перпендикулярні. Чи правильне оберне твердження? Наведіть приклад. Приступаємо до виконання. Я навела приклад чотирикутника, у якого діагоналі рівні 2, дві клітинки, 2, 4, 6, 8, 4 см, 2, 4, 6, 8, 4 см і взаємно перпендикулярні. Але дана фігура на малюнку, як бачите, вона не є квадратом. Тому чи правильне обернене твердження? Ні. Обернене твердження неправильне. Номер 5.4 із підручника «Геометрія 8» та номер 9.4 з підручника «Математика 8» виконано.